То є Бухтівецько-Бистрицький водоспад. Ну, він маленький там. Але водичка чистенька. Хлопці купаються. Файно. Ми не будемо заїжджати, їдемо туди далі. Гарний міст, такий новий, зроблений лісництвом, напевно. Я думав, хтось на спорті їде. Тут дуже багато китайців, мотоциклів, тому що вони дешеві, доступні. І люди катаються собі. Ну там він коштує тисячу, півтора тисячі доларів. Зрозуміло, що так. То вони на нас дивляться, на, як, на якихось дураків, тому що на тяжких мотах пертись десь в гори. Ми будемо їхати через хребет Чортка, яким вже неодноразово їздили. Якщо бути точним, то два рази. І будемо спускатись туди вже ближче Старої Гути. Яблунька, по-моєму, чи Пороги. Я вже забув, яке це село, як воно називається. Ну, а потім подивимося на карті і скажу. Ого, така добра сосна. Рубки, все, рубки, йдуть рубки. Не видно тут ніякого хребта, оглядовості нема, нема що показати. Ну, а так кілька кілометрів треба підніматись до гори такими серпантинами. А дивіться, як місцеві їздять. Ах, добрий день. З дітьми троє собі помаленьку, брик, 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 на китайчику та й поїхали. Ну а що ж, тут всі так їздять, а чим добиратися? Або треба мати підготовлену машину. Ну, сюди ще можна чимось таким простішим, в принципі. Але в цілому то так, і та й довго. Тут тільки підйом, напевно, в нас півгодини займе. Туди до гойдалки. Ну, не гойдалка, карусель. А туди далі вже аж на саму чортку, то ще більше, бо це не чортка. Чортка там далі. Ну, нам ще дві години їхати точно по такому. Добиратись до місця ночівлі. Тобто до Осмолоди. Лівіше то було на гору. О, видно вже ту карусель. О, тут панорама відкривається гарно. <clears throat> Пасічна. Дві години спускатись. Вон карусель.
Як?
Дуже моцно гори.
Моцні-моцні гори, та? А тут друга сторона відкрилась. О, тут там Говерли не видно чи щось. А може і видно. Може бути, що видно. Їдемо на карусель, там побачимо. Побачимо. Може там поїмо трошки собі. То вже з п'ята, напевно, година доходить. Ні, видно тут Чорногі... Чорногору. Ми її об'їхали стороною. Тут колиба. Напевно, якась сироварня раніше була, що, бо тут полонинка. Роман Космач пише. А, тут вона вже не діюча. Тривалий час. Нема нікого на гойдалці. Ну, тут краєвиди шикарні. Однозначно. Однозначно, що краєвиди просто крутезні. А, Валова. Що це є? Гора Валова. тисяча двісті п'ятдесят сім метрів. Цікава така локація, але вона не працює. <clears throat> Не працює. Е, колиска. Тріснув бетон. Карусель. Карусель така цікава, велика. Особливо там для дітей цікаво. Та й для дорослих теж цікаво, напевно. <laughs> Мало залили, тріснуло. Так, вигляд тут теж крутезний на одну і на другу сторону. От. Файно. Йдемо собі поїмо трошки, перекусимо, бо не їли нічого сьогодні. Так, а тут забили цвяхом, щоб ніхто не катався. Мангал, все, від негоди можна заховатися. Тут ми ремонтували K T M. Тут відригнув замок. От якраз саме це місце. О, тут ще місцеві є. Добрий день, добрий день. А, думаю, чого вони в четвер приїжджають сюди? Як це так? А сьогодні п'ятниця. Я щось забув, що там ми вже день, один день їздили. То вже сьогодні не п'ятниця. Ой, не четвер, а п'ятниця, ну. О, такий добрячий тут. Стрімкий спуск.
Помало, кофр. А, супер. Навіть не зачепили. А, тут все об'їжджається нормально. Ой. Так, тільки десь тут ну, треба, треба буде мокнути мот. Добре. І нам десь тут направо. Отут, прям тут направо. Сюди, хоп. І з'їхали. Добре, не є мокро. Значить, там <clears throat> великих калюж теж не буде. Ну, бо там великі калюжі, там реально можна засісти в них. Тепер хвилин можна засікти сімнадцять десять, хвилин сорок, напевно, такої їзди. Вийдемо на чортку. Ну, ще перед на чортці калюшки, калюшки. Побачимо. Так, тут десь має бути джерельце збоку. А от воно, от воно є. Питне джерело. Навіть хтось баклажку забув. І тоді вже між селами там доберемося. Вийдемо туди, куди нам треба. Добре. <clears throat> Там ще кусочок отакої от дороги. І можна спуститись на Манявський водоспад. Зверху можна заїхати на нього. Ну, тут багато транспорту не їздить. То замітно по тому, як все позаростало. Ну, ми бачили, якісь мотоцикли їхали тут. Ну, місцеві на китайцях. Ну, та й все. Тут видно, коли цю дорогу робили, ну, валили, понятно, дерева. Сосни, ялини, смереки. І ті стоять такі голі-голі, крайні. Як сірнички рівнесенькі. Знов піднімаємось до гори. О, видно, насипи такі, так, як дорогу робили, вимощували. Там урочище Малиновище, чи Малиновище, як правильно воно вимовляється, я не знаю. Не можна загуглити. Теж непроїзна така дуже сильна дорога. Багато смерек навалених тут було. Але хтось тут проїжджав і вже почистив. Хрест. І оце все, що я вам показував. Напевно, в попередньому відео. Показував, показував, так, воно вже є готове.
Ага. Ну. Добре. Кидає, тому що нерівномірно. Тут, тут я вже себе ногою страхую. Опа! Тут сама глина. Так, що там Любас? Слизько в тих калюжах. А ці, що справа, дуже глибокі. Нормас! <laughs> Слизькі калюжі, правда? Дна немає і мотом грає. Добре, там далі трохи більше. Але їх небагато. Каже Любко, що збоку буде їхати. Правильно. Я б теж так їхав. Але в останній момент засумнівався. Ну то ходом треба їхати. Ходом. О, за, за, що, за що я кажу? О. О, супер. Файно. Я теж об'їжджав два рази. <laughs> Все, там ще кілька калюжок буде. Не сильно великих, та й все. Так, кілька калюж буде, але не багато. Ну, от одні з них. От така глибока. Ого! То глибока така. Ну, то нічого. З цього хребта немає панорам. Якщо ви захочете сюди їхати, панорам нема. Можливо, тільки захочете його пройти. Колись мені відео попадалось, що хтось на велосипеді його проходив. Так що таке. Нарешті сів. А то треба все стоячи і стоячи. І то так добряче. Скільки там, котра година? сорок п'ять. О, дивитись не треба, можна не вписатись в поворот. тридцять п'ять хвилин вже їдемо. <clears throat> Все, я вже тут поставив собі пішохідний маршрут до Осмолоди. п'ятдесят два кілометри. Ох ти, курва. То шлагбаум. Шлагбаум.
А тут іншої дороги нема.
І було відкрито, так.
Та? Та що ти, будемо перетаскувати зараз? А там яма вирита. Я передолю. А ну подивимося, може воно не зав'язано. Може годин відкрити, га? Угу, хера. Так во, так во. Сюди перед, зад зносимо сюди і погнали.
Та не вирулиш?
Га?
Та не вирулиш?
Е, сюди во треба з'їжджати. І зараз по річці, може, поїдемо. Ну. Вроді проїзна. Треба подивитися. Це тут можна їхати сміло. Мені здається, що вона зараз наліво туди виходить. Якраз туди, куди нам треба. Щоб не ригали, то можна сюди поїхати. Значить, той хребет закритий. Тому по ньому ніхто не їздить. Якесь таке. Тут теж можна їхати. І тут можна їхати. І там можна виїхати, так? Цікаві квести. Можна сюди. Можна сюди. Воно простіше сюди. Добре. Добрий день. Поїхали. Так, пробуємо попри шлагбаум. Ого. Тут важко вирулити. Хіба зад закинути. Хіба отак вот, дивись. Зараз. Отак. Назад. І тепер вперед. Так во, глушим. Кофр чіпляється. Йоп, падаю. Добре, добре, добре. Пускай, пускай, пускай. Пускай, пускай, пускай. Чекай, чекай. Мод перевертається. Ні, ні, пусти, пусти, пусти. Пусти, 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 пусти.
Так во. Давай, чуть-чуть. О, добре. Добре, добре, супер. Зараз. Добре. Є. Опа. Все супер. Проїхали.
Добре, ще.
Ще вперед. Давай ще вперед. Добре. Ще один. Добре. Все, тепер. Тепер назад. Або давай чуть-чуть закинемо, може, га? Не закинемо? Так ти зачіпиш кофр. Ну, можна і туди пускати, я знаю.
А там щось дуже мало.
Воно підніме жопу.
Ого.
Ну а як же, ще трошки.
Може, хватить? А що ти не знімаєш?
Так вон камеру знімає.
Щось дуже стрімко, блядь.
Ну так і є. Ой, бляха, впало туди колесо. Ну давай попробуємо. Їдемо. Давай вперед. Давай. Давай, давай. Я ногу. Ага. Перевезли. Вон та річка, куди я хотів їхати. О, пропхали ти, пропхали ти, добре. Суперсько. Все, погнали. п'ятдесят один кілометр. Курч. А нас вже там чекають. Хто, покажу пізніше. <clears throat> Фу. Аж спотів. Тому самому небезпечно їхати в такі штуки. О, вроді би нічого, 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 а тут хоп і закрито. Ну, там об'їзд був річкою, але от навіть би мот перевернувся, і все, хто тобі поможе? Ніхто. Не п'ятдесят один, то до Осмолоди п'ятдесят один, а до табору то більше. Що у нас знову, да? Фу, виїхали, виїхали. <clears throat> Хвилин сорок-п'ятдесят поїхали по цьому хребту. Виїжджаємо на асфальт і тулим в Осмолоду. О, хлопці на скутерах на задньому роздають. А ну, хто вгадає, де ми є? Дивіться, зупиніть і пишіть, де ми є. Хто тут був? Тоже напишіть, хто тут був? О, таке мілководдя. Капець. Так, мені, певно, що залетіла якась бджола або оса вкусила в шию. Ця дорога в сторону озера Росохан. Ми їдемо на кемпінг. <clears throat> Небагато людей поки що. Черг машин немає, як було там в стороні Рокити. Тут таке не дуже популярне місце. Ну, воно відоме, але не дуже популярне. Бо роздовбана дорога, важко доїхати. Поендурити по горях нема де. Джипами. Ой, бляха! Але торчок був капець. Нічого. Максимум це кривий диск. Любас щось почав навалювати. Резина в нас підтравлена. Погнути на раз-два.
Діма лишається в таборі, Віка теж лишається в таборі, бо ще працює. А ми йдемо в гори, піднімаємось <clears throat> з мальосиками. Любко, їдемо, доїжджаємо машиною і будемо йти на вершину гори. Якої, Любас? Не знаєш? Там подивимось. Або Яйко, або Горган. Так. Яйко Ілемське, а ми були на минулого разу на Перегінському, так? Ну, зараз побачимо. Що, їдемо? Їдемо всі разом.
Дзеркало покажи.
Так, зараз будемо десь підніматись на якусь вершину, але ще треба доїхати.
Дзеркало то. То дзеркало. Ліве дзеркало покажи.
Бо то мотом їхати, мотом їхати простіше.
Що там Святослав біситься в кріслі, хоче вилізти.
Хоче до мами. А Десі сидить і дивиться на гори.
Дорога така собі для машини. На повному приводі і з кліренсом, то простіше їхати. Годину добиратись треба від табору. Яйко Ілемське. Будемо підніматися на цю гору. Що, ми приїхали під гору, під саму гору. Три кілометри йти пішки, будемо пробувати Святика нести. В слінгу ніколи не носили ще його. Ну, подивимося. Будеш в слінгу йти чи ні? А? Їхати будеш, та? В слінгу. Е, тут є можливість розкласти якийсь табір собі, палаточку поставити. Досить так нічого. Вигляди гарні, види. Тут нікого нема, бо тяжко. Тяжко доїхати. Хоча мусор вон є. Хтось порозкидав.
Я тут ночував, видно всякі.
А рубки, рубки це просто капець. Вон дороги накатані на, на вершини. Це Аршиця чи ні?
Та, оце от все йде.
Це якраз хребет Аршиця. Тягнеться. Піднімаємось. Святославе, ти щось там бачиш чи ні? А? <laughs>
Ми йдемо, а гори відкриваються.
Відкривається гора, ну.
Афини ростуть по дорозі. Перекус. Помаленьку і проходимо. Помаленьку, помаленьку і проходимо.
А що в нас тут? Що це таке? Клас, панорами такі відкриваються вже. Сидимо, відпочиваємо. Малюк щось собі їсть. Святику, поділишся зі мною чи ні? Йдемо далі, трошки помінялись. Плечі не витримують. Незручно. Ще кілометр залишився.
Кілометр по таких каменюках треба йти, а то
Вже виходимо з жерепа.
Крутезно як, ні? Так, західну сторону сильно затягнуло. Може навіть буде дощ. Ми піднімаємося до гори. Юля пішла зі святиком, дуже хоче вийти сама з ним. А тут вже мало що лишилось. Трохи сипучка, але якщо рівняти з грофою, наприклад, то тут, тут набагато легше. Вон Юля. Де вона є? О, там. Що, малюк? <laughs>
Ні. Мене.
Ні, не дам. Помахай в камеру, помахай.
Святик. Помахай.
Пікни. Ну що, все? Сіли, перепочили. Спускаємось. Там, напевно, що дощик починається. Ага. Якось так виглядає. Що там дощ. Йдемо, починаємо спуск. Піднімались майже дві години. Спуск має бути трошки менший, коротший в часі. Бідолаха заснув.
Ну що, їдемо в дощ? Почався дощик ще з самого ранку, зібралися. Помаленьку їдемо. Гори вже парують, бо тут виглядів таких нема, вони не відкриваються. То не дуже і видно. Вділи дощовики, помало їдемо. Дощик, дощик. Гори затягнуло так добряче. А ця сторона ні.
Завтикали всі в телефонах.
Я прикладаю маршрут.
<laughs> Ну все, дощику вже нема. Рухаємось в сторону Калуша. Заїхали в Сівку Калуську. Соляні озера. Трошки поплавали. Я поплавав, більше ніхто не хотів. Казали, що буде пекти. Нічого не пече, все нормально. <laughs> Бо нема чим змитися. Все файно. Дуже велика плотність води. Дуже багато солі. Як поплавок плаваєш. Все, приїхали. Хлопці поїхали чуть швидше, я ще заїжджав до батьків дружини. Дружина теж заїжджала. Е, що ми проїхали? Проїхали ми шістсот п'ять кілометрів всього разом. Без жодних падінь, мод не прикладався, не лежав на, на боці. Все в нас чітко. Тут я ставив захист в тому абразиві, вилочка сухенька. Мод, звичайно, що засраний. Цей бризговик допомагає не засирати, сильно не засирати радіатор, тому що стає погане охолодження, коли набивається туди бруду, тому доштикував його. Так, все good. Тестував таку резину Motos. Вона мені не дуже подобається, тому що гудить сильно по асфальті. І коли великі шипи, то ну, мод погано себе веде. Тобто <clears throat> на нерівностях його переставляє. Ну, тут таке розположення шашок. Так, все good, все чітко. Миємось. Ще треба розкласти всі речі, посушити. Тому що дощик був, тут зараз плюс двадцять вісім. Жара капець. Ну і все. І до наступних подорожей.